За дванадцять років існування festival «Мій рідний край» набув традицій про те, як кожний живий і здоровий організм перебуває у постійному розвитку. Він мав ознаки камерного і затишного. Він ставав насправді міжнародним, проводячи масштабні закордонні експедиції. Проте, попри видозміни та нововведення, залишалася його головна константа – фаховість у доборі способів і засобів спілкування. Десятки телерадіокомпаній та країн брали участь у його роботі. Сотні учасників приїжджали на Закарпаття, аби повчити і повчитися говорити про найскладніше, знаходити спільну мову, вирішувати проблеми, яких чимало у стрімкому житті різних країн. Угорщина та Словаччина, Румунія та Австрія. Телерадіокомпанії цих країн стали добрими друзями фестивалю. І не лише у якості учасників творчого змагання. Ці країни приймали учасників фестивалю, гостинно показуючи свою красу, щедро ділячись досвідом, щиро спілкуючись. Атмосфера мистецького запалу, професійних інтересів, невичерпного джерела творчості, festival «Мій рідний край» – країна творчих і небайдужих людей.